Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша Валентина Виноградова. Ми знаходимося нашого лідера Миколи Григоровича Маломужа, українського де Голля. І сьогодні програма нашої передачі «Що відбувається в світі».
Це зробити? Не просто, що ми повинні так зробити, а як зробити? Тепер треба створити високу якраз таку комісію, яка б мала ці бачення, і ми її формуємо, і виходить на цей мирний процес і в конкретних регіонах по Україні, і в цих регіонах, але під егідою вже великих країн. Тому що тільки тоді будуть йти процеси, коли країни і лідери країн світу відпрацюють ту велику модель, приймуть план дій, юридично це закріплять і конкретно покроково визначать, як це, як це діємо і хто це зробить. Я просто ще більше скажу, самі вони цього не зроблять. Ми бачимо, як це зробити, я їм сам даю ці глибокі конкретні рекомендації, і під наші, спільно з нашими, так сказати, і спеціалістами, і прямої участі ми можемо це зробити. Велику роботу для світу і для України, зокрема, по нашим проблемам, які є на Сході.
Тому що світ єдиний, а Україна в світі, і все, що відбувається в світі, безпосередньо стосується України. Щодо України, знову ж таки, якщо там енергоносії, нафта дешева, то Україна сьогодні дуже багато в соцсетях, що Україна вже поплатиться землями за кредити ем ве еф, тих же американців, от, і за те, що нам надають такі величезні кредити олігархам на ті реформи, які в нас, на жаль, не відбуваються, а йде дерибан грошей державних, державних платників податків, і Україна ще довго буде платити ті, по тих зобов'язаннях, які набрали на, на себе олігархи, тобто правителі нашої держави. Хоча це теж неправильно, бо народ України їх не уповноважував на це. Микола Григорович, от знову ж таки, енергоносії на Сході, земля в Україні, де вже дуже багато є, скажімо, даних, що земля заложена під такі корпорації, які хочуть нас забрати землю.
Ну, я просто хочу сказати, що це реальні дані, що земля знаходиться в прихованій заставі. Навіть слухаючи декілька разів на засіданні ер ен бе о у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятому навіть році питання землі, ми визначали, що неофіційно більшість земельних ресурсів знаходиться в прихованій заставі. Тобто, якщо з'являється ринок землі, її просто-напросто забирають селян, от, за борги, інші моделі дій. Зараз це діє влада разом з губернаторами, іноземні корпорації і, відповідно, великі кредитні зобов'язання. Ми вже е, намітили ряд стратегічних об'єктів, ракетно, інших галузей, і, відповідно, саме цінна це наша земля, яка за Конституцією є національним багатством і є народ України господарем цієї землі, як і надр, так і інших ресурсів. Тому в даній ситуації є така модель, що дійсно багато і наших міжнародних партнерів хотів вже їх взяти під контроль, і східних, і західних, і наші великі корпорації внутрішні. Але хочу сказати всім нашим громадянам, ми разом з вами не допустимо ніколи передачі цієї землі під любі кредитні зобов'язання. Земля – це національне багатство України. Згідно Конституції, Ми маємо всі право на наші ресурси, в першу чергу земельні, як високі наша історична і, е, і матеріальна власність, багатство. Як в багатьох країнах вона працює на людей, починаючи від народження до смерті. Отримують люди за рахунок цих ресурсів прибутки. Тому в даній ситуації ми вийдемо на цю модель, яка не дозволить нікому розграблювати якраз ці ресурси. Як ми розрахуємося, зразу питання, а от як же ж зможемо розрахуватися з тими кредиторами? А дуже просто. Ми маємо зараз сто відсотків дані, що біля ста п'ятдесяти мільярдів доларів вивезено за кордон, і ми знаємо, на яких рахунках. І це є фінансовий розвиток інших партнерів наших.
От хто й брав, то той хай платить.
Ми їх, ми їх повернемо, якщо ні, посадимо цих людей, і вони повернуть дуже легко, тому що сидіти двадцять років або гнити там не, не захотять. І вони підуть на погашення кредитів, вони підуть на інвестиції внутрішні і тому подібне. Хто буде чесно працювати відверто, нехай працює в Україні, але за нашим законодавством, за нашою мораллю українською і за нашими ресурсами, які недопустимі для посягання, а які передбачають право роботи на землі, ефективні сільськогоспвиробники, ефективні, чесні якраз інвестори, от які будуть виконувати всі законодавства, всі агротехнології. Оце наша перспектива. І в першу чергу будуть працювати наші громадяни. Не зорали або скосили джондірами, а селянин тут не при чому, а будемо працювати фермерське господарство, більшість, розвивати в аграрному середовищі малий і середній бізнес, який буде основним і співвласником, і основним виробником сільгоспродукції. Оце основа основ нашого становлення нашої держави, тому що аграрний сектор поряд з декількома ще галузями, автомобільний, військово-промисловий галузі, електронний галузі, авіаційний, космічний, машинобудівний, це ті галузі, які піднімуть нашу державу, які забезпечать нас всіх робочими місцями, дадуть гідну зарплату, і ми поступово вийдемо на європейську зарплату, і нормальні пенсії, відповідно, і нормальне життя в безпечному середовищі, позбавленому корупції. Оце те, що ми сьогодні велико робимо з громадами, з інтелектуальною частиною, представниками всіх галузей, які мали бачення, як розбудовувати державу, але ці олігархи не дозволяють це робити. Відповідно, що треба зробити? Замінити владу олігархів мирним шляхом, демократичним шляхом, але замінити на професіоналів високого рівня, високоморальних, патріотичних, дуже ефективних менеджерів, які зроблять цю велику роботу, виведуть країну з кризи, виведуть країну з війни і дадуть поштовх для нового розвитку і держави, і кожної сім'ї.
Тобто народні збори, які є сьогодні по всій Україні, це, скажімо, громадська така е, структура, яка є ініціатором Залучення громад до активного стати побратими на, побратимами нашого українського Деголя Миколи Григоровича Маломужа на те, щоб зібрати в Україні національні збори, можливо, через референдум, де встановити правила народовладдя, як я згідно нашої Конституції, яка порушується і її хочуть дуже багато раз переписати тільки тому, щоб забрати, що народ є власником сьогодні надр і власником землі. А ми цього не допустимо. Є один єдиний шлях, шлях народовладдя через територіальні громади, і дарма, що зібрали і на облради вже понавішували вивіски, що це є об'єднані територіальні громади. Народ України цього не допустить і подміну понять теж не допустить. Ми йдемо своїм шляхом, шляхом народовладдя, і е, долучайтеся до нас, запитуйте, шукайте, ми є кругом. І дійсно, будьте, будьте побратимами українського Деголя для того, щоб змінити владу, і е, другого шляху нема. Так, Микола Григорович?
Тут така ситуація. Якраз формат е, дій громад, народних представництв, народні збори і села, селища, районів об'єднання, і областей, і всеукраїнський рівень, народні збори України, які об'єднують всі громадські організації, всі структури обласних, районних і міських, всі інтелектуальні центри, виробничі центри, аграрні, гуманітарні. Це якраз еліта України, як ми ото реально, не та, яку називають постійно, які сидять в президентських кріслах, або прем'єрських, або ще десь восідають олігархи. А це от реальні люди від землі. Це оце, оце ми всі разом. Але це серед них і квіт нації, і професіонали, і глибоко культурні, моральні люди, які ви будуть вибудовувати майбутнє нашої держави, нашої нації, нашого народу і наших, так сказати, дітей і внуків. Оце основа основ. Тому єднання на основі реальних народних зборів, реальних громад, а не оцих, яких розподілених під егідою адміністрації з метою розбирати землю, ресурси, від'єднати людей від наших національних багатств і зробити їх рабами. Отут цей варіант не пройде. Самі громади стають на свій захист, згідно Конституції вони мають пряме право, і ніхто не повинен диктувати. Це волевиявлення людей, добровільний варіант об'єднання. Це основа основ, закріплено міжнародними всіма актами, Декларації прав громадянина і людини, і, відповідно, і наша Конституція, яка імплементована ця декларація. Ніхто, ні президент, ніякий прем'єр, ніякі правоохоронці, ніякі спецслужби не мають і посягнути на це. Якщо посягають, це тяжкий державний злочин. Є такі намагання в Тернополі, Хмельницьку, Івано-Франківську це робити. Оце буде приведе до того, що вони будуть ці люди притягнуті до відповідальності, керівники Ес Бе У, наприклад, прокуратур, там всяких адміністрацій, тому що це реальний злочин. Порушення Конституції України, порушення прав людини, основоположних прав, які сьогодні гарантовані і світовою нормою, і нашою Конституцією, і Богом. Оце основа основ. Оце хто посміє, буде відповідати по повній програмі. Якщо не сьогодні ще ви думаєте, ну ми сьогодні будемо панувати. Ні. Вже не буде того формату. Пішов Ющенко, прийшов Янукович, ніхто не трогає, або трогає там частково. Відповідати буде всі жорстко по закону. По справедливості, але жорстко по закону. І відповідальність буде супервисока.
Микола Григорович, я хочу ще пару слів сказати про тих, скажімо, громадських діячів, знову ж я повторююся, але такі, як та ж сама Уграк, Гурник, там, Білоцерківська, люди, які ініціюють роботу, але хай покажуть на своєму прикладі, як вона має працювати конкретна територіальна громада, конкретно виносити якісь рішення. Наприклад, я курірувала, курірувала слово так, правда, Калинівську громаду, ну я ж не можу за них, треба просто подати на олігарха до суду і доказати, що це горіла нафтобаза, і він має заплатити громаді ті компенсації, ті збитки, які нанесені. Як приклад, а то люди так інертні думають, що за них хтось щось зробить. Поки самі на місця люди не, не розплющать очі і не вирішать свої проблеми, бо навіть теж інтерв'ю ж там теж є, воно в Ютубі є, я можу посилати скидочкою того ж Путіна, що люди перестали боятися, тому їх треба вбивати, другими словами, розумієте? Тобто, а наших людей настільки зазомбували, що люди думають, що хтось має за них щось вирішити. Поки сам ти не вирішиш, поки не станеш захищати свої права, ті ж самі тарифний майдан на двадцяте листопада збирають. Вибачте, це не наші майдани. Та люди, якщо ви не знаєте, що робити, то краще не платіть олігархам гроші, ніж збиратися на майдани і, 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 і невідомо, які робити бунти, Микола Григорович.
Є йде основоположне порушення прав людини і по формуванню територіальних громад, і відповідно по тарифам, тому що ми маємо наші власні ресурси. І відповідно це ресурси громадян. І ми повинні платити е, ту помірну ціну тільки за що? За конкретний видобуток і транспортування, і зарплати цим людям.
І зарплата яка.
Все інше, да, зарплати і рентабельність цього всього, ремонти там і тому подібне. Все. Все інше це наше громадян, і вони повинні йти громадянам. А виходить так, що олігархи захопили і диктують там ціни на газ сім-вісім разів, на електроенергію три-чотири рази, на воду два-три рази, яка взагалі безплатна, я скажу, от вона від природи йде.
У всьому світі від зарплати середньої вираховується.
Да, і тут від середньої зарплати, і відповідно то, які ресурси. Чи вони добувають, наприклад, в Росії тягнуть аж туди до Франції, умовно, там, або ще кудись. Чи вони добувають це вдома, і відповідно це наші ресурси власні, наші, так сказати, затрати дешеві, робоча сила, і наші якраз транспортні коридори, які також порівняно дешеві, навіть з європейськими. Не можна порівняти ні з чим з Європою, тим більше наші зарплати. Тому в даній ситуації це злочин. Ресурси громадян України – це не взагалі якась загальна питання, а це конкретні ресурси. Це конкретно газ, електроенергія, вода і пальне і все інше. Воно повинно бути українцям, а не комусь за кордон, і ніхто не сміє їх підвищувати ціни якимось чином, який не передбачений відповідно нашим Суспільним договором, нашими підставно обґрунтованими цінами, чітко по кожній темі, скільки коштує на добування, скільки коштує на транспортування, скільки коштує на ремонт, скільки коштує на зарплату. Оце затрати реальні, щоб це все було нормально. Період кризи, тим більше, коли народ уже просто-напросто не може копійки заплатити. Я сьогодні говорю про Львівську територіальну громаду, конкретний приклад. Ветрикуш, голова Львівського об'єднання. Говорить, Микола Григорович, та ви ж не знаєте що, лаптів нема за що купити, ліків нема за що купити, люди вимерли. Ви говорите, що там робите в Києві? І це Порошенки, там всякі Гройсмани, щось там віщають. Що віщаєте? Люди помирають. Конкретно. І всі громади зараз, оце, я ж цей приклад Львів привів, точно так, тільки що зранку були харківчани, подивіться, що в районах, в селах робиться. Нехай туди спустяться, мруть люди. Приїхав Райнін, голова адміністрації, великий діятель, а подивіться, що в нього в селі робилося. Приїхав тільки губернатор великий. Точно так, запоріжчани тільки були, перед цим були житомиряни були. Тобто кожен день по п'ять-сім областей кажуть, що мруть люди, не просто там, а вмирають від чого? Не лікуються, тому що немає копійки заплатити, і лікарні немає в селі, відповідно. Нема чого їсти, нема чого нормально у себе обійти навіть і все інше. Оце сьогоднішній день. Восіли на пагорбах Печерських і сидять тут, диктують. От ми такі, ми реформи, кому ці реформи треба? Людям треба вижити. І не грабте їх, тому що всі ресурси, які повинні бути дешеві, які повинні бути наші економічно обґрунтовані ціни, нормальні, посильні людям і зарплати відповідно до цього, щоб люди могли жити нормально. І не всякі якісь субсидії, які фейкові. Це все ерунда. Тільки десять відсотків їх отримують, всі інші не отримують. А платять це величезні ресурси. Як вони можуть платити? Ці скоїли злочин встановили нам ціни через якісь законодавчі акти, тому що прийняли законодавчі акти злочинним шляхом. Оце те, що того кричало, що ти Янукович прийняв злочинні акти. А тут уже прийнято ще більше цих злочинних актів, які що прямо по людям б'ють. І в економічному плані, і в ціновому плані, і обмеження прав і свобод, і репресії, і нові податки, які вже не обґрунтовані яким чином. Оце основа основ антинародної влади, яка сьогодні діє, і вона обов'язково піде. Це місяці або рік, і все інше, зміни будуть. І людям не треба буде чекати.
Грань, вона переступила ту, яку не можна переступати.
Вона вже переступила глибоку людську межу.
Так.
Оце виклик своїм людям, своєму народу, своєму суспільству. І про це вже кричать, волають всі люди. Якщо ви глухі всі на цих пагорбах, вас не буде скоро. Прийдуть або мирним шляхом, прийде, що ми проведемо з народом, народом мирним, конституційним шляхом, або це піде неконтрольовано ніким.
І всіх не вб'ють.
Тоді вже начуватися будуть ці всі діячі особисто своїми сім'ями, кудись будуть тікати, не знаю куди. Нас показує Румунії, всі інше, де вони дівалися. Оце буде народний гнів. Якщо це не відчувати, це просто невігластво на супервисокому вашому рівні.
І ви думаєте, що свої сім'ї там збережете, не вийде. Ось будете сидіти точно так же в тюрмі, як інші злочинці.
Коли ж і ті, що піаряться з вилами, то люди справжні вила візьмуть до них і їх винесуть на вилах скоро.
Оці всі вилами, які наживають з олігархами мільйони, мільярди і тому подібне, і на бюджетах, які вимагають від бюджету, спочатку не голосують, а тоді голосують, тому що дають по півмільярда гривень, а тоді їздять на суперброньованих мерседесах, з охоронами таких же мерседесах, зразу мільйон їде. І віли, і дачі, там, і вила, і, і відповідно, і там уже жінки ці, які вони черговий раз приходили до влади і зараз хочуть прийти, теж з машинами і з квартирками якоби на півкопійки, а, як правило, це на п'ять мільйонів віли, на десятки мільйонів машини і забезпечення і тому подібне. Оце реальна ситуація. Оце треба дивитися людям, що є що, а не подивитися, що там от, без, без е, серебряники, а тут, якщо буде за кулісами, награблено, награбовано за багато років і фактично йде спекуляція на людях за рахунок людей, щоб просто-напросто ще далі доходити до влади, вирвати цю владу знову ж під себе і знову ж формувати ці тіньові схеми і мільярдні статки.
А від себе добавлю, Микола Григорович, що знову ж таки призиваємо наше суспільство, наших людей бути більш громадянсько активними, щоб не допустити того, не дай Бог, що сьогодні відбувається в країнах Сходу, а на, наша земля цікавить тих, ті країни дві, які між собою ведуть постійну, скажімо, боротьбу, хто сильніший і при цьому гине мирне населення, то бути більш громадянсько активними, захистити себе, а захистити площадка відкрита, і кожного з вас, як побратима, ми на ній чекаємо. Щиро дякую.
Я щиро дякую, ми йдемо разом і ми переможемо.
Спасибі, Микола Григорович.
Дякую, спасибі всім.